Да. Що за братва тут позбиралась вокруг мене? Що це сьогодні робиться? Що у вас случилось? Ніхто не погодував собак? Угу. Пошли сразу проверять обстановку. Що, по очереди? Так. Всі ждуть, щоб поїсти, да? Ой, конечно, конечно, погодуємо. Ну, конечно, конечно. Надо доставати великий черпак, бо маленьким нема чого. Це чотири лапи папі. У нас кормик такий. Ми взяли тут 300 грам. І розділимо зараз його на всіх, вони його їдять. І Ліза. Давай, Ліза. І Бубчик, і Ліза. Бодя, а ти просто за компанію? Бодя ще буває так стоїть, жде, поки всі доїдять, а потім починає їсти, а коли до його підходять, важничать, не пускать нікого. Все, Бубчик з'їла, Ліза з'їла, а Бодя і сам не гам, і другому не дам. О, Бодя зараз почне їсти, коли вже всі подоїдали і будуть уважно слідкувати за Бодіними дійствиями. Да, отакий у нас хитрий хлопчик.